Ростислав Сес.
Саме бабабу, це смішно, довгий тяглий soft dick динозавра, це феміністична позиція, а горілка – це горілка. Гомогей грається буквами го, і це насправді среч бульбашки.
Остап Українець виринає ні звідки.
Остап Українець, польські хлопчики, Джуліан Ковалів. Франко почав розвивати у Львові максимально велику кількість мемів і мем-контент. Дякую діду за Енеїду, Гомера Сімпсона, Вячеслав Левицький, Мочиморда.
Це неймовірно цікаво.
Свобода краще, ніж порнографічний культ. Ми якось не допрацювали в цьому напрямку.
А ми в цій студії говорили...
Спочатку це відбувається як жарт. Хто керує селом? Остап Українка.
Хочеться сказати амінь після такої фрази.
СС.
Моя перша дисертація була про стендап.
А у вас було таке, що ви розповідали елегантний?
Треба ходити в качалку. Можна тренуватися самому, але краще з тренером, бо тренер прийде і скаже: ну, багато мемів, пряма загроза.
Угу. Не можу не зауважити, що ви кайф.
Сміх – це я. Комусь виходить, комусь не виходить.
Як ви ставитесь до Дедпула?
О, як на мене, це такий зразково дивний чоловік.
Окей.
Рига.